Доброго дня, шановні гості нашого прекрасного міста, нашої громади. Вітаємо! Вітаємо на Коростишівській землі, в Коростишівській територіальній громаді. Для наших гостей скажу, що це місто каменярів, серце каменеобробної галузі нашої держави. Це мало хто знає із наших місцевих інколи, але це місто шахтарів, тому що місто, яке видобувало в свій час вугілля, місто просто щасливих, сподіваюсь, і, знаєте, таких світлих людей, які сьогодні роблять багато для нашої держави, для нашої громади. Я хочу на початку подякувати нашим гостям, народним депутатам України Арсенію Пушкаренко, Тетяні Грищенко, першому заступнику голови обласної ради Житомирської Олегу Дзюбенко, за те, що сьогодні ми маємо можливість зустрічати на нашій землі такого рівня захід, обласного рівня. Для нас це велика честь, дякуємо. І сьогодні ми зібралися в першу чергу з нагоди Міжнародного дня волонтера. І я казав сьогодні Арсенію Пушкаренко про те, що я щиро радий тому, що волонтерське серце Житомирщини, нашого регіону, сьогодні б'ється в Коростишеві, тому що всі з усіх куточків нашого регіону волонтери з'їхались до нас. Тому давайте підтримаємо волонтерів. Я також щиро дякую сьогодні своїм друзям, колегам, головам територіальних громад, які знайшли можливість і особисто приїхали до нашого міста, щоб підтримати своїх людей і підтримати нас, як Коростишівську громаду. Тому, шановні колеги, керівники громад Житомирщини, дякую, що ви сьогодні також з нами. Дякую. Насправді, найбільша подяка сьогодні тим, заради кого ми зібралися, нашим волонтерам, нашим захисникам. Тому вітаю всіх вас, всечесні отці, хто прибув сьогодні на нашу землю. Ми раді всіх вас бачити. І, користуючись нагодою, звісно, хочу привітати в першу чергу волонтерів, тому що сьогодні Міжнародний день волонтера, і ми зібралися з нагоди цього свята, Дня людей, які, на мою думку, є сьогодні, безперечно, складовими сил оборони нашої держави, тому що слово «волонтер» за період війни з чотирнадцятого і після початку повномасштабного набуло зовсім іншого змісту. Це феномен, який сьогодні, чи без якого сьогодні або було б неможливо стояти, продовжувати стояти, або було б надзвичайно складно і набагато складніше. Волонтери – це люди, які сьогодні підтримують, підтримують військових, підтримують внутрішньо переміщених осіб, постраждалих.
Волонтери – це ті, хто двадцять п'ятого травня, коли наша громада зазнала страшного горя, коли влучила балістична ракета, у нас пошкоджено сімдесят п'ять будинків, вісім будинків знищено і, на жаль, троє дітей загинуло. Волонтери були тими, хто першими приходив на розбір завалів, готував гарячу їжу для того, щоб підтримати тих, хто працює на об'єкті, рятувальників та інших. Тому волонтери, вони там, де тяжко, там, де складно і там, де е, потрібна допомога. Тому, шановні волонтери, я е, з глибокою вдячністю і з великою повагою е, хочу привітати вас. Е, але, знаєте, ці три, три дні, три дати, День волонтера, День Збройних сил України і День місцевого самоврядування, вони, на перший погляд, різні, але, на мою думку, вони дуже близькі одне до одного по своєму змісту і по тому, що одне без одного точно було б складно і було б важко. Е, тому що це наші громади, наші громади, які є сьогодні тим стержнем, тим фундаментом стійкості нашої країни. Е, громади сьогодні є також, е, є громади-форпости, які тримають удар на сході, на півдні нашої держави. Є громади-волонтери, я вважаю, ми така громада, тому що ми відносно мирній Житомирщині. Наше завдання підтримувати захисників, і ми це робимо. Наша громада за останні трішки більше ніж рік близько десяти мільйонів гривень спрямувала на підтримку Збройних сил України. Тому я вважаю, що ми громади-волонтери. І наші Збройні сили, ті, завдяки кому все сьогодні можливо. Можливо наше життя, можливо наша державність, наша незалежність, наш суверенітет, наша стійкість. Дійсно, як було сказано, це меч, меч і щит нашої держави. І сьогодні оця синергія, ця єдність, яку продемонструвала наша країна з перших днів повномасштабного і яка зберігається сьогодні і між волонтерами, владою місцевою і з військовими, вона також є важливою і є запорукою нашої стійкості і віри в те, що ми точно здобудемо справедливий мир. Тому, друзі, вітаю всіх безмежно з такими трьома визначними, величними датами і з вдячністю всім, хто сьогодні дотичний до волонтерської роботи, хто стоїть на захисті в пікселю, і працівникам місцевого самоврядування, депутатам місцевих рад, які сьогодні приймають такі важливі рішення для стійкості нашої країни. Дякую.